Вітаю, друзі! Мене звати Євген Довженко, я засновник та керівник компанії Data B I, автор курсів з Power B I з Excel. В цьому відео ми розберемося, що таке система Power B I, чим вона відрізняється від Excel, чому спеціалісти Power B I, аналітики та розробники Power B I цінуються на ринку і попит на них постійно зростає. Як зростає популярність Power B I як системи бізнес-аналітики та які тенденції на ринку систем бізнес-аналітики та на ринку праці. А також чому Power B I допомагає компаніям бути орієнтованими на дані та бути ефективними на ринку. В кінці буде невеличкий практикум, як встановити Power B I Desktop на комп'ютер, зробити важливі налаштування та оглянемо коротенько інтерфейс додатку Power B I Desktop. Power B I – це B I-система, B I Business Intelligence, тобто система аналітики компанії, яка перш за все представляє дані або візуалізує дані, метрики, індикатори компанії в різних розрізах з різним рівнем деталізації в зручному та зрозумілому вигляді. А також шляхом фільтрації даних, навігації і загалом інтерактивної взаємодії з візуальними компонентами звітів дозволяє знаходити різні інсайти компанії, робити аналітичні висновки та приймати управлінські рішення на їх основі. Створення будь-якої системи бізнес-аналітики передбачає три основних етапи: підключення до різних джерел даних, підготовка, очищення даних. Дані можуть знаходитися в множинних джерелах, як то бази даних, C R M, E R P-системи підприємства, хмарних сервісах, просто в загальних файлах на SharePoint, на сайтах в інтернеті. Це все потрібно отримати, привести до необхідної форми, щоб далі з цим можна було працювати. Моделювання даних. Це включає в себе зв'язування даних, створення метрик компанії, ключових показників, організація ролей та рівнів доступу до даних різних користувачів та багато іншого. І нарешті візуалізація даних, розробка інтерактивних звітів та дешборд. Чим відрізняється Power B I від Excel? Або часто задають питання, що мені краще використовувати, або що мені краще вивчити, Excel чи Power B I? Не можна дати однозначну відповідь на це питання. Є завдання, для яких краще підходить Excel, є навпаки. Excel – це багатофункціональна програма для вирішення великого кола завдань. І це є його недоліком. Power B I, в свою чергу, вузькоспеціалізована програма, вузькоспеціалізований сервіс для бізнес-аналітики, те, що називають Business Intelligence. І, звичайно, в Excel ми теж можемо створювати бізнес-аналітику. Там також є Power Query для підключення, підготовки, очищення даних. Там є Power Pivot, мова формул DAX для моделювання, створення метрик, індикаторів компанії. Там є широкий інструментарій для візуалізації даних. Але в Power B I це все буде працювати набагато швидше, ніж в доволі важкому Excel.
Крім того, Power B I – це ціла екосистема з трьома основними компонентами: портал Power B I, додаток Power B I Desktop та мобільний додаток Power B I. З підтримкою автоматичного оновлення даних, командної роботи, рівнів доступу до даних користувачів з різними ролями та багато іншого. Чому спеціалісти, розробники Power B I, аналітики Power B I цінуються на ринку і попит на них і відповідно і зарплатня постійно зростають? Що потрібно керівнику проекту чи компанії для того, щоб швидко зрозуміти, який статус проекту або діяльності компанії? Простий, зрозумілий дешборд, на який подивився і відразу зрозумів, що відбувається, щоб цей дешборд з часом автоматично оновлювався і щоб це відбувалося без участі людини чи групи людей. Також керівнику потрібно, щоб його аналітик міг швидко відфільтрувати дані, переглянути їх в різних розрізах з різним рівнем деталізації, знайти певні інсайти та особливості в даних, зробити аналітичні висновки та надати їх для прийняття управлінських рішень. Для цього потрібні інтерактивні звіти, які працюють швидко. Ну і звичайно, щоб все це він міг переглядати в будь-який час, з будь-якого місця, в дорозі, на конференції тощо. Тому все більше компаній впроваджують систему Power B I в себе на підприємстві. Тому попит на спеціалістів Power B I постійно зростає. А ще й тому, що Power B I допомагає компаніям бути орієнтованими на дані, бути більш ефективними та конкурентоспроможними на ринку. Якщо подивитися у Google Trends на кількість запитів по ключовому слову Power B I, то відразу побачимо, що з моменту його появи у дві тисячі п'ятнадцятому році і до сьогодні ця кількість постійно збільшується. Більш детально за останні п'ять років бачимо стійкий зростаючий тренд з деякими сезонними коливаннями. Отже, попит та запити на аналітику Power B I постійно зростають. Попит знижується лише напередодні Нового року, коли думки всіх заповнені тільки подарунками. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, тренд прямує тільки вгору і зараз знаходиться в найвищій точці за всю історію. Все більше компаній починають впроваджувати Power B I у свої системи. Відповідно, попит на спеціалістів Power B I зростає. Ось деякі публікації на вакансії зараз в Україні на різні ролі, тим чи іншим чином пов'язаних з аналітикою. Бачимо досить велику вилку зарплатні. І все частіше у вимогах бачимо досвід створення дешборд Power B I, знання Power B I, Power B I формули DAX на професійному рівні, основні обов'язки – створення звітів Power B I. Отже, ринок потребує крутих спеціалістів з Power B I та аналітиків. І ця тенденція весь час йде догори.
Наприкінці цього відео невеличкий практикум, як встановити безкоштовний додаток Power B I Desktop на комп'ютер, зробити декілька важливих налаштувань та невеличкий огляд інтерфейсу додатку Power B I Desktop. Можна в Google набрати такий запит: Power B I Desktop Download, тобто встановити, і знайти відразу сайт Microsoft, звідки ми зможемо встановити додаток Power B I Desktop, або відразу перейти ось за цією адресою power B I крапка microsoft крапка com downloads. Потрібно прокрутитися трошки вниз на цій сторінці, і ви знайдете Microsoft Power B I Desktop. Є два варіанти. Найпростіший з них – це варіант встановлення з магазину Microsoft. Тут все просто, постійно будуть відбуватися оновлення. Клацаємо на Download, дозволяємо відкрити додаток Microsoft Store, магазин Microsoft, і тиснемо на кнопку Запустити. У мене він встановлений, тому в мене тут кнопка називається Відкрити. Далі ніяких особливих дій не знадобиться, компонент буде встановлений на ваш комп'ютер. Можна обрати варіант встановлення з розширеними параметрами. Тоді ви зможете відразу обрати мову інтерфейсу, натиснути Download та обрати файл. Є варіанти тридцятидвохрозрядний додаток або шістдесятичотирирозрядний додаток. Зазвичай в останній час в більшості випадків Windows у всіх шістдесятичотирирозрядний додаток. Обрати галочку і натиснути Download. І як зазвичай це відбувається, йде скачування файлу для встановлення, після чого запустити цей файл на виконання. Ще одним варіантом є, якщо у вас вже є аккаунт на порталі Power B I, то встановити Power B I Desktop можна безпосередньо з порталу Power B I. Для цього у правому верхньому кутку знаходимо піктограмку Download, клацаємо на неї, обираємо в списку Power B I Desktop, і після цього відразу повинен відкритися магазин Microsoft Store, звідки так само ми можемо встановити Power B I Desktop. Після встановлення Power B I Desktop варто його запустити, звичайно, і зробити деякі мінімальні налаштування. Закрити стартове вікно, перейти в меню Файл, обрати параметри та налаштування і обрати параметри. Відкривається вікно Параметри, де на лівій бічній панелі є два розділи: глобальні параметри та параметри для поточного файлу. Як можна здогадатися за назвою, глобальні – це ті параметри, які будуть діяти для всіх файлів Power B I Desktop на вашому комп'ютері, те, що знаходиться в розділі «Поточний файл», буде діяти лише для поточного файлу. З основних налаштувань це, перш за все, якщо потрібно, змінити мову, тобто регіональні налаштування, і обрати ту мову, яка вам зручна для користування, мову інтерфейсу – українська, англійська. А також ще одне налаштування, яке раджу відразу зробити, це в розділі завантаження даних знайти підрозділ «Часовий аналіз» і зняти галочку «Автоматичне значення дати часу для нових файлів». Такі самі налаштування є і в поточному, для поточного файлу, в розділі для поточного файлу. Що це таке? Справа в тому, що коли у нас є певні стовпчики з датами в таблицях, то Power B I автоматично створює невидимі таблиці дат, які перевантажують моделі. Це не потрібно. Зазвичай ми використовуємо певну таблицю календаря і немає необхідності мати ще якісь віртуальні окремі таблиці календаря. І це все. Тиснемо на ОК. Коротенький огляд по інтерфейсу Power B I Desktop. На лівій бічній панелі у нас є можливість перемикатися між трьома основними поданнями. Це подання звіту, подання таблиць та подання моделі. Подання звіту ми конструюємо візуалізацію, сторінки звітів, створюємо, додаємо візуальні компоненти на них. В поданні даних або табличному поданні ми маємо перелік всіх таблиць, які у нас є в моделі даних, ми можемо їх переглядати, працювати зі стовпчиками цих таблиць та інші речі. В поданні моделі, третє подання, ми бачимо схему нашої моделі даних, таблиці, як вони пов'язані між собою, налаштування властивостей, зв'язків між таблицями, таблиць і тому подібне. В кожному поданні є певні вкладки на стрічці команд, наприклад, поданні звіту. На вкладці основне зібране те, що найчастіше використовується, і одне з головних тут це можливість підключення до різних джерел даних, перетворення даних, інструмент Power Query, той, що називається. Джерел даних дуже багато. Якщо спробувати розкрити розкривний список, отримати дані, то ми побачимо, натиснути більше, то ми побачимо або зможемо знайти можливість підключення до приблизно двохсот на сьогоднішній день різних джерел даних. Вони тут груповані за групами, їх можна обирати або швидко шукати через вікно пошуку. Також безпосередньо перемкнутися у вікно редактора Power Query через команду «Перетворити дані». Після чого відкриється вікно Power Query, де ми працюємо з запитами. Це новий файл, тому тут нічого немає.
Також на інших вкладках, наприклад, на вкладці моделювання, ми можемо налаштовувати, наприклад, ролі для користувачів. На вкладці подання ми можемо обрати тему, а також відкрити необхідні панелі, наприклад, для синхронізації роздільників і так далі. Коли знаходимося в поданні звіту, в лівому нижньому куточку ми можемо знайти перемикач для створення звіту, сторінок звіту в представленні комп'ютера або представленні, представленні для мобільного додатку. Це коротенький огляд інтерфейсу Power B I Desktop. Наступний відеоурок буде суто практичним. На маленькому прикладі розглянемо повний цикл від створення міні-звіту в Power B I Desktop, налаштування ролей з рівним рівнем доступу до даних різних користувачів, публікація звіту в службі Power B I, призначення ролей різним користувачам та налаштування оновлення даних за розкладом. А також реальний кейс, як підтримувався звіт по роботі відділу продажів в Excel і у що він перетворився після розробки такого звіту, подібного звіту в Power B I. Отже, до зустрічі в наступному відеоуроці.